Чайові бариста за два робочих дні.
Ще щось впало десь.
Одні п'ятдесятки і двадцятки. Двадцяток, як завжди, найбільше, що не може не радувати. Рівнесенька. Я обожнюю рівні купюри. Я не перестану про це говорити. Чесне слово кажу, одні п'ятдесятки і двадцятки. А зато скільки? Двадцятка сотню береже, you know. І так, рахуємо. Уявляєте, монетами знову рівно сто гривень. І так, за два робочих дні вийшло рівно п'ятсот десять гривень. Без п'ятдесяти копійок. Це дуже важливо. Доволі непоганий результат, я б навіть сказала, дуже хороший. Я дуже рада. На монобанку цього разу не було нічого, але ку ар-кодик імеється. Тому просто чекаємо, коли хтось на нього зверне увагу. <laughs> Ча, пока! Я домой. Чекаю вас у своєму телеграм-каналі.